Минулої ночі ситуація в районі проведення антитерористичної операції суттєво ускладнилась, про що свідчить підвищення кількості та інтенсивності ворожих обстрілів вздовж усієї лінії бойового зіткнення. Всього минулої доби кремлівські найманці майже сорок разів відкривали вогонь по підрозділах Збройних сил України. Зокрема, левова частка цих обстрілів відбулась саме за темної пори доби. Особливо гаряче вчора ввечері та вночі було в районі Авдіївки та у західному передмісті тимчасово окупованого російськими загарбниками Донецька. Винятково ворог знахабнів із настанням сутінок, коли майже з усього наявного у нього піхотного озброєння, а також мінометів калібрів сто двадцять і вісімдесят два міліметри, почав обстрілювати одразу декілька наших опорних пунктів, котрі розташовані на підступах до Авдіївки. На Приморському напрямку бойовики з вісімдесятидвохміліметрових мінометів обстрілювали наші позиції в районі Березового, Новотроїцького, Красногорівки та Новомихайлівки. Там же, також поблизу Широкіного, Водяного, Павлополя, Гнутового та Мар'їнки, кремлівські найманці методично вели вогонь по українських армійцях з гранатометів, великокаліберних кулеметів, стрілецької зброї на окремих ділянках з озброєння бойових машин піхоти. Неспокійно було й на Луганщині. Там ввечері бандити з піхотного озброєння обстрілювали укріплення українських армійців біля Донця та Золотого. Неподалік Новоолександрівки злочинці били з бойових машин піхоти. А військовослужбовців Збройних сил України, котрі тримають оборону в районі Новозванівки, загарбники пізно ввечері обстріляли з вісімдесятидвохміліметрових мінометів, автоматичних станкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Складною ситуація на Луганському напрямку залишалась вже і на початку цієї доби. Особливо в районі Троїцького, де підрозділ російсько-окупаційних військ випустили по наших опорних пунктах вже близько півсотні мін калібру вісімдесят два міліметри. Там же, чи не вперше за останні тижні, окупанти знову застосували ствольну артилерію. Мова ведеться про артилерійські гаубиці калібру сто двадцять два міліметри, з яких противник зробив щонайменше три постріли в бік наших оборонних укріплень. Окрім того, під ворожим мінометним вогнем сьогодні вночі опинились бійці сил АТО, котрі тримають оборону поблизу Новоолександрівки. Не втихомирився ворог і на Приазов'ї. Там сьогодні після опівночі бандити з гранатометів та іншого піхотного озброєння вели вогонь в районі Широкіного, Лебединського та Павлополя. Попри намагання російських окупантів та їхніх поплічників-терористів загострити ситуацію на окремих ділянках лінії фронту, наразі їм це не вдалося. Обстановка вздовж усієї лінії бойового зіткнення повністю контролюється українськими захисниками. А найголовніше, що жоден український воїн внаслідок бойових дій минулої доби та вже сьогодні не постраждав. Хочу додати, що офіцери прес-центру штабу антитерористичної операції вдячні всім, кому не байдужа доля нашої країни, за довіру, розуміння та підтримку. Наша зброя – це правда.